Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З різдвяними святами ми щиро вас вітаємо, щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Мати Божа з неба всіх вас привітає.
Ой, господарю, господарочку, пусти в хату Маланочку.
Чи пускаєте Маланку до хати?
Пускаємо, пускаємо.
А я дівка справна, вам допоможу, хату підмету.
Наша Маланка файна та й красна, варила пироги з сира та й масла, самого сира та й наварила, свого Василя та й пригостила. Ой ти, Василю, ти Василечку, посаджу я тя та й в городечку, буду тебе я та й поливати, три рази мам тя замаювати.
Ти патлата пелехата, ти не вмієш замітати.
Я господиня.
Ну та ж Маланю, ну та ж середини хати та до порога мети. Яка нечиста сила принесла тебе на мою голову?
Йой, Василечку, що б я тобі не робила, все тобі недогода.
Та ти коли посуду миєш, то всі тарелі поб'єш, а в хаті як прибираєш, то вже так накапариш, що ніде й ногою стати.
Та я господиня.
А ну дай сюди віник, я тобі покажу, як замітати.
Не дам.
Добрий вечір вам, чи ви Ми не самі йдем, ще й козу ведем. Ого, коза, ого, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Ой, ну, коза, ой, ну, госпожа, де ти ходила, де ти бродила?
По крутих горах, по густих лісах.
Чом тебе, коза, вовки не з'їли, чом тебе, коза, стрільці не вбили?
А я не боюся ні вовка сірого, ні стрільця в полі, а боюся лише цього діда, страшного волохатого, ще й жонатого.
Ну, ти мені дивись.
Він мене вб'є, шкірочку з мене здере, чобота собі пошиє, під лавку кине. Ну а я ж коза.
Дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе і затопчу.
Тут тобі й смерть! Ой-ой-ой-ой! Козонько наша мила!
Ой, що сталося з козою?
Козонько! Йой!
Чи вона вмерла, лежить, не дише?
Не блеє!
Треба її оживити. Доктора сюди, доктора!
Доктор! Що зробимо? Йой! Так. Що робити? Що робити?
Зараз, зараз ми послухаємо тебе, коза.
Так. Так. Козицю.
Полікуємо.
Ой.
Ой-ой-ой. А може нашої кози гарячка? Треба їй покласти термометр.
Але легонько.
Ану, коза.
Легонько, так, що робити?
Давай.
Пішло. Ну.
Є в кози гарячка під 60.
Скільки? Йой-йой-йой. Що?
Треба їй зробити заштрик, ану.
Тупою голкою.
А як же ж, ану.
Повертай козу, Маланко, повертай, най завжди.
Нічого не допомагає.
Так.
А може в нашої кози скрут кишок?
Робимо.
Треба їй зробити клізму.
До гузиці. Так.
Поверни, поможи.
Повітряну клізму. Повітряну клізму робимо. Так, так.
Нічого не допомагає нашій козі.
Що?
Що робити, я вже і не знаю.
Не знаю.
Що там ваша медицина? Я вилікую.
Так, карнавали, давай, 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 опа! Циганка.
Постій.
Давай, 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 давай!
Давай.
Я вилікую, відмовлю от пристрітої коліто, от печінки селезінки, все відмовлю.
Яка вона
Тьфу-тьфу-тьфу, ще з них пропаде.
А на віглі, на віглі.
Ще з них
Тьфу-тьфу-тьфу, ще з них пропаде, ще з них пропаде.
А яйця повикакувати.
Ще з них.
Яйце покотити.
На голові, на віси, на дерево, все пропаде.
Котити яйце. Яйце котити. Котим.
І ти, циганку, не пускай в очі туман.
Який туман?
Не вилікуєш ти козу, цілительку ти народну.
Ну вас, краще піду погадаю.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, вже все це несе.
Ні.
Пане господарю, треба козиці шматок сала, щоб коза встала.
Так. Нема сала, мишка вкрала.
Там на столі сало. Шматок сала, щоб коза брикала.
А у нас є своє.
Ну,
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, ковбасу несе.
а ну, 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 а ну, а ну.
Ох, козі, не допомагає.
Ніц не допомагає ковбаса, певно, зіпсута. Давайте горілки, але у відрі.
Ведрі.
Вставай, коза, вставай, сірая, господар іде, горілку несе.
Не помагає ваша горілка, пане Газдо. Певне, видихалася. Певне, хоче коза цапа. Ведіть цапа!
Цапа! Цапа!
Не маєте цапа? А як не маєте цапа, то хоча б ветеринара з віагрою.
Ні.
Ніц козі не помагає. А ну давайте, пані Газдо, ножа будем козу різати.
Чики-чики робити! Чики-чики робити! Ріжем козоньку!
Вернись, коза, розвеселись, господарю в ноги поклонись, він дасть тобі медочку, вівса, а зверху ще й ковбаса.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Ми бажаємо щастя всій вашій родині, щедрий вечір, добрий вечір.
Сійся, родися, жито, пшениця та всяка пашниця, щоб на цей новий рік вродило краще, як торік, цибуля, як дуля, часник, як бик, лен по коліна, щоб у вас, хрещених, голова не боліла. Христос ся рождає.
Хай вам сіється і жнеться, хай щасливо всім живеться, хай нещастя вас минають, хай вас біди не зустрічають.
Хай погожими, ясними всі дні будуть для родини. На столі щоб все лежали, куси хліба і шмат сала. А при святі, як ведеться, чарочка й вина знайдеться. Будьте дужі і здорові, щирі, щедрі, гонорові.
Бережіть, немов зіницю, диво батьківських традицій. З Новим роком, з колядою, миру, злагоди, спокою.
Різдвяна зірка вже на небо зводі, щоб возвістити світові новину і привітати дарами зі сходу новонароджену святу дитину. Святвечір тихо спуститься на землю, і свічечки запалить в кожній хаті, не обмине і рідною оселю, де жде нас батько, де чекає мати.
Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, батьківська хата нам здається раєм.
Зберемось всі до рідного порогу, де завжди згода, лад і Розуміння. Ми знову разом дякувати Богу. О, Отче наш, любов твоя нетлінна. Повільно гаснуть свят вечірні свічі, різдвяна ніч у шибку заглядає, ясна зоря нам дивиться у вічі, віщує, що Христос ся днес рождає.
Святе Різдво, мов казка настає, і коляда нас знову всіх єднає, допоки тато й мама з нами є, в батьківській хаті ми Різдво зустрічаєм.
Вінчую вас нині всі добрі люди, нехай поміж вами гаразд завжди буде. Подавайте колочі, ви богачі, подавайте курку, вам вікно штуркну, подавайте ковбасу, вам хату рознесу. Христос ся рождає.
Слава нашим господарям, що так радо нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так радо нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Много літа вам прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пана цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вітаємо вас сьогоднішніми святами, вашого газду Василя з Василем, і хочемо побажати: дай вам Боже радості в серцях, спокою в душах, мудрості в скронях, статку в долонях, щоб здійснились ваші мрії від Марії до Марії, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія, і не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи, будьте в щасті, будьте в силі від Василя до Василя, йдіть по світу рівним кроком, з Новим роком!
З Новим роком!
І з Різдвом Христовим вас вітали медики Прикарпаття. І много літа пану Василеві!
Літа, многая, літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя най дає.